Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 6 лютого. И, ну вот, видите, видите чудо? О, по ногам лезет, балованное такое, вот такое вот. Доброе утро. Все, иди гуляй. Иди за папой. Уйди. <laughs> Засранец малой. <laughs> Таке баловане, що не дай Бог. Ну, спал хорошо первую ночь с нами. <coughs> Так, і подивимося. Все, серйозно, работаем. Яка ситуація у наших воїнів на Курщині? На фронті. На Курщині у наших воїнів. Яка там ситуація? Покажіть, пожалуйста, нам. Курська область. Яка там ситуація в наших воїнів? Ой, так, вперед, вперед, хлопці, вперед. Колесница, вперед, вперед, хорошие перемены. Вперед. Ну, тяжеленько, конечно, тяжеленько, и препятствия большие. Да, удачный случай, колесница и по справедливости удачный случай. Вот так, як должно быть, так і є. Удача, наших хлопців там удача. Продвигаються вперед. Молодці. Молодці. Полонені вернулися, да? От тільки я і раніше, і вчора тільки сказала, що в лютому повернуться. А ми зараз подивимося, чи ще можеш, хлопці, 150 чоловік. От уже і справдилося. Слава тобі, Господи. Чи буде ще повернення полонених, обмін у лютому? У лютому 2025 року. Повернення полонених ще буде. От договори, що по прямой да. Сейчас подивимося ще трошки кину. И выздоровление, хорошие перемены. Так, длительно, что длительно удача? Колесо фортуны. Ще будуть. Сейчас, сейчас, нарушение границы, перетин границы. И колесо фортуны. Вперед. Ну, тут что-то длительно бедственная ситуация. Так, сейчас. И победа. Як показують, ще должны бути до кінця місяця. Ось договор, первая карта. Вот выздоровление, хорошие перемены, так? И ось колесо фортуны и победа после сражения. Перемога, перемога. То як должно ще бути обмін.
Що воно витворяє? Надо йому игрушек купити. Так, хорошо. Подивилися, да? Яка ситуація у наших воїнів на Донеччині? У наших на фронті. Яка ситуація у наших українських воїнів на Донеччині? Покажіть, пожалуйста. На Донеччині. Донецький напрямок. Сила, бесстрашие, перемога. Дружненько, дружненько, перемога. Сила. Так, ну тут, конечно, тяжеленько. Але в наших чрезмерный энтузиазм, чрезмерный. Сила, бесстрашие. Разрыв. Разрыв, обрыв. І карта радости. І важне рішення прийнято. И солнышко, удача. Сложно, конечно, сложно. И препятствия, и плохие приметы. Але рішення проблеми є, як вознаграждение. Розбивають. Молодці. Чи пустять вони далі росіян? От там під Покровськом. Чи прорвуть росіяни оборону нашу? Пустять наші хлопці їх? Така враждебность, що не дай Бог. Не, порабощения никакого не буде. І отобьют, разобьют. Вот, все, конец. Кінець їм там. Далі вони не пустять, наші хлопці. Ось диви. И удачный случай. Равновесие по справедливости. Ну, дорого оплачено и солнышко. Дорого оплачена победа и удача. Не пустять хлопці, ні, порабощення не буде. І далі вони не прорвуть. Покровськ ні. Амінь, хай так і буде. Так, і що харківське направлення, давайте подивимося, що там у наших хлопців на фронті. Яка там ситуація в наших українських воїнів? Харківське направление. Так. Положительное развитие, решение проблемы. Азарт, азарт. <gasps> Ну, що от це? Що оце лазе? Сиди. Так. Харьковское направление тоже обнуление идет. Тоже идет обнуление там. Решение проблемы и положительное развитие у наших. Обнуление врага. Ну, критичний момент. Настойчиво, настойчиво. И вот, и император. Решение проблемы. Решение, проблема будет решена. Бонечка, ну иди, зайчик, не мешай. Сереж, вилазь уже, забери його. Дитина. <laughs> Ну що це за робота? Сиди спокійно. Все. Засранець. Так, подивимося Куп'янський напрямок. Не трогай. Дам сейчас. Я тебе дам. Куп'янський напрямок. Яка ситуація у наших хлопців? Українських воїнів. Так, ну это не работа. Вот это не работа, вот это вот. Не дає нічого, пусти. Уйди отсюда, ва. Уйди, сказала. О, Бонька. Тікай, тікай. От гамнюк. Куп'янський напрямок. Яка ситуація у наших воїнів? Оце така робота. То треба, щоб він сидів і з ним гуляв. А він пішов купатися. Куп'янський напрямок у наших хлопців. Болезненно, болезненно. Куп'янський напрямок болезненно. Тоже розбивають. Вон хаос такий, разрушение. Куп'янський напрямок. Пажи, пажи, пажи. Обрывают тоже обрыв, тоже обрыв. Разбивают. И удача у наших, питаю. У наших хлопців. Болезненно. Башня, разрушение. Ну от же обрыв. Не пускають же. И удача у наших. Ну, как бы хорошее предзнаменование, как бы тут потребность в помощи, але удача и хорошее предзнаменование у наших. Куп'янський напрямок, там, конечно, разрушение. Так, і що тут? Вот это надо ще подивитися мені, що там пооставалися на Донецькому напрямку, пооставалися міста. Добропілля, Славянськ, Краматорськ, Дружківка, що там, Константиновка, Покровськ, вот это вот.
Чи займуть росіяни? Чи буде окупація этих міст? Лиман, от эти от там, які там Добропілля, що там, Мирноград, оці, да, міста пооставались там. Торецьк. Чи буде окупація этих міст? Та ні, важное изменение, как перерождение. И карта радости, и карта победы. Нет, нет, оцих міст не буде. Оккупации не, ось. Важное, хорошее изменение, как перерождение. І карта радости, ось які хороші карти. І ось перемога, після длительного сражения перемога. Оці міста окупації ні. Все, спокоївся. Слава Богу. Так, хорошо, це ми подивилися, да? Этот, Запорізький напрямок, що там? Що там у наших хлопців? Запорізький напрямок. Яка там ситуація у наших українських воїнів? Покровительство. Покровительство, оправданное доверие, покровительство. Сейчас тоже перемога йде у наших. Тоже перемога йде. Триумф. Защита, помощь. Карта договора. И дело увенчается успехом. Запорізький напрямок. Тяжеленько, але наші відбивають. І Херсон, Херсонщина. Лівий берег там. Яка там у наших хлопців українських ситуація на фронті? Херсонщина, лівий берег. У наших. Тоже договор. Длительная бедственная ситуация. Так, договор и важное решение. Ось дві карти. Облегчение страданий, помощь высших сил и колесница. Вперед, хорошие перемены. Перемены. Вперед, перемены. И карта силы победы. Оце Херсонщина. У наших хлопців. Молодці. Амінь. Так, і що ми подивимося ще? Це подивились. Ну, от таке питання. 14-16 лютого буде проходити Мюнхенська конференція, да? Де покажуть план Трампа. Головні вимоги. Заморожування конфлікту. Чи буде заморозка?
Чи буде заморозка війни в Україні? Конфлікту? Чи буде заморозка війни в Україні? Разрыв. Идет разрыв отношений карта. Разрыв. И договор. Разрыв, окончание и договор. Так? Гнев, что-то гнев. Что-то гнев. Не. Заморозка, ось. Дом, стабильность. Оправдано. Чи буде заморозка? По умеренности гармония и стабильность дом. Додому. Так? И дорого оплачена победа. И карта радости. Договор. Разрыв. Договор. По умеренности. Гармония. Так, дома. Украина. Дорого оплачена победа и карта радости. Чи буде заморозка? Помощь хорошая. Помощь хорошая и решение короля, императора. И выздоровление, хорошие перемены. Не, перша карта — обрыв, полный обрыв. Я би не сказала, що це заморозка. Я зараз ще раз перепровірю. Це буде заморозка війни в Україні. Вот эта Мюнхенська конференція, план Трампа. Чи буде заморозка війни в Україні? Та разрыв полный. Разрыв полный и непримиримость. И изобилие, успех. Помощь высших сил. Доверие. Доверие идет. Карта доверия. Их надо избегать вообще. Выгодная сделка. Выгодная для нас сделка. Хорошие новости. Приятное удивление. Все, разрыв и удача. Я бы не сказала, що це заморозка.
Полное окончание. А там побачимо. Доверие. Если карта доверия, значит, доверяем же ж уже. А що ж заморозка? І живи, як на вулкані. Ну, показують так, а там побачимо. Так, друге. Друга вимога. Залишення окупованих територій у невизначеному стані. У невизнаному стані. Таке буде? Залишення окупованих територій в Україні. Рішення проблеми буде. Зараз подивимося, яке. Уже есть. Не то, що буде, а вже є. Так. Чи залишаться території окуповані в Україні? Это иллюзии. В невизнаному. Хорошие новости. Решение проблемы ось. И хорошие новости для нас. По умеренности. Так, что тут порабощение? Долгие проблемы порабощения. Трудное сражение. Сейчас разберусь. Тяжеленько. Бои. Это неправда, это иллюзии. Що так залишить території в невизнаному, невизначеному стані. Это иллюзии, фантазии. Ось все, борьба идет, мечи. Хороші новости. Ну, якась неприятна неожиданность буде, якийсь розпад. Але ж не всі. Ні, щось не так. Не так. До закінчення війни чи гарячої фази війни повернеться Херсонщина, лівий берег Херсонщини в Україну до завершення. Ну, удача. Это карта «да» и положительный результат. Недоверие, не віриться. Болезненно. Але оправдано. Разрыв. Помощь и облегчение страданий. Перейде. Херсонщина перейде. А Запорізька? До завершення гарячої фази війни. Чи перейде Запорізька область в Україну до завершення?
Выгодная сделка, приятное удивление для нас. Хорошие новости. О, і карта перемоги. Як можна от сказати? От дивіться, я спитала. Чи перейде? Ну, що ні? Да. Це ж карти показують, це ж не я. А вот это Донецьке направление, Донецька область, підконтрольні міста Україні. Чи як спитати? Ну да, підконтрольні міста залишаться в Україні. Донецька область, міста, які підконтрольні Україні, вони так залишаться в Україні? Да. Да. Освобождение и карта силы победы. Це да. Завершення йде. До завершення. Ну, разногласия. Облегчение страданий. И договор. И договор. Освобождение, карта силы, перемоги і договор. Ну, залишаться. Ну, так і показували і раніше. Побачимо. О, там ще Харківська є окуповані, да? Ну, ще буде обмін же. Ми вчора дивилися ж. Буде обмін ще. Курщину. Харківська область. Чи повернеться в Україну, там окуповані є території. Ай. Бонька! Да, восхождение. Ось, да. Да. Харківська область. Та йди ж ти царапаєшся. Гамнюк малий. И солнышко, удача. Восхождение и удача. Ось. І Харківська. Ото там окуповані, я не знаю, Донецька окуповані і Луганська. Зараз подивимося. Оце, мабуть, воно. Бо щось якась там потеря була, да? Этот, Донецька область, окуповані території. Чи перейдуть в Україну до завершення гарячої фази війни? Ну, тут подвешено. Враждебность и подвешено. Решать будут, но пока нелогично. Вот ці да. Переход в другое состояние. Ну, тут плохие приметы. И печаль, депрессия. Ну, а тут вот пока и коса. И коса. Тут показывают, что пока да, окуповані Донеччина, пока залишається. А там будемо наблюдать. І Луганська. Луганськ, Луганська область. Чи перейде до завершення гарячої фази війни, перейде в Україну? Луганщина.
Ну, вот проблемы тоже. И нерушимость. Вот Луганщина тоже. Же показують же. И неприятная неожиданность. Неприятная ситуация. І ось солнышко перевернуте, лицемерие, і вседозволенность. Воно то перейде, але не сейчас. Отрицательный ответ. От бачите, як показують. Вот эти вот, пока отак не, у невизначеному. Так, це подивилися. І що ще? Надання, третій пункт, вимога. Надання України гарантій безпеки. А як же ж, звісно, щоб росіяни не змогли знову напасти. Будуть такі гарантії Україні? Він же добивається, Зеленський. Молодець. А як без гарантій? Що то таке? То отдихнуть і опять підуть. Чи нададуть Україні гарантії безпеки ось по війні? Конечно. Конечно. Помощь яка воно. І удача. Колесо фортуны. Дві карти, да? Да. Ну, король решает решение проблемы. И колесница. Вперед к хорошему. Вперед, только вперед и хорошие перемены. Конечно. Що там, миротворці зайдуть? А як без гарантій? В НАТО не. Пока. Та що пока? 10-20 років. То ж якісь гарантії, що надо. Що я питала? А, миротворці, да? Миротворці. Чи зайдуть в Україну? Да, карта мира. Мира, мира. Миротворці зайдуть. Да, так, по прямой. Ну, конечно. Да, дело увенчается успехом. Гарантії надо. Ядерна зброя буде в Україні? Бонька. Тихо, Бонька. Ядерна зброя буде в Україні? Да. Чтоб боялись. Конечно. Удача, удача. И карта дьявола, конечно. Да. Хорошие перемены. І таке рішення. І таке рішення. Да.
Буде. Какое-то ж препятствие ж надо. Так, ну отак отвітила, це питав хтось. Отак у мене показують. І питали ще Буча. Буча 7, 8, 9 лютого. Чи є загроза? Опять числа. Так, уйди ты. Боня. Больно же. Ах. Когтиками своїми. Буча 7, 8, 9 лютого. Чи є загроза? Сомнения на раздорожье. Так, ошибки. Отсрочка. Отсрочка. Так, укрытие. Положительное развитие, прогресс. Дружеская помощь. Он мне работать не дает. Ты надо, чтобы ты его забирал. Чіпляється воно. Так, 7, 8, 9 лютого. Чи є загроза Буча? Помощь хорошая и защита. И я ничего такого не бачу. И выздоровление, хорошие перемены. И это что-то несерьезно, говорят, ребячливость. Чи є загроза Буча 7, 8, 9 лютого? И карта радости. И надежно. Ну, тут что-то вот есть, как ссора, как эта карта. Що-то якась є. Разлад якийсь. Але ж удача. Але ж удача. Щось таке є, загроза. Але удача і надежно. И карта радости. И это, говорят, несерьезно. Если что-то и буде, то може зіб'ють или що. Ну, такого я не бачу, таких сильних разрушений і ударів. Сейчас еще раз я гляну. Вот, отвлекают тут некоторые, бігають. Буча 7, 8, 9 лютого. Чи є загроза ударів, прильотів? Покажіть мені, пожалуйста, трошки не поняла. Ну, поняла, ну. Так, сейчас. Ну, от коса показують. Щось підкоси. Але тут же приятное удивление. Ну, я говорю, также показують, що щось є загроза якась, але як приятное удивление, хорошие новости и солнышко. Удача.
И это нелогичность. И карта радости. Ну, таке щось. Якщо даже є, то чи зіб'ють, чи не долетить, чи щось таке. Що карта радості і діло вінчається успіхом. Так. Все подивилися. Що я там уже? 27 минут. Ну, вроде все. Эти направления подивилася. Кого там? Так, там хороші ви новості мені понаписували, що збулися мої прогнози. Я дуже рада. Пишіть мені, пишіть. Це мені надо это. І відпустили там воєнного, і підписали рапорт. І полонені вернулися. Ще там писала, каже, як книгу прочитала моїй житті. Так що збуваються. На одного чоловіка говорять правду. Оце війна, от эта енергетика тут може трошки не сходиться. Ну, подивимося. Отакі ответы. Отак ми розглянули з вами. Все, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Вчора щось прямий ефір трошки перервало. А що прервало? Не зарядила телефон. І хоп, і відключився. Ну, потім продовжили ми. Так що, може, в неділю потім ще я вийду. Тільки ж чітко пишіть ім'я, колір очей і скільки повних років. І все, тоді буде чіткий ответ. А також ж не пишете, кого дивитися. Ну, все одно вони знають кого. Космос знає. Все, гарного вам дня, мирного неба. Бонечку всім я показала, да? Все, вот это такий подаруночок мені зробили діти. Все, дитинка, 2 місяці йому. Це ми чекали місяць, поки воно підросте. Воно таке вон баловане бігає. Все, пока-пока, до побачення.